І всім привіт, друзі, на моєму каналі Котик Настя. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні новинка, яка називається "Фрукти". Ось тут однакові пакетики. Знову ж таки, тут немає цифр. Я не писала цифри. Е, давайте спочатку виберемо саме нашої старої колекції, це шопери. Я хочу взяти коричневий. Тепер беремо із колекції мультфільми. Давайте візьмемо. Давайте візьмемо цей зелений. Так, <laughs> у мене тут картини. А це е, наша новинка. Давайте візьмемо якісь. Е, без різниці, вони однакові, і я не можу поняти деякі, я вже все забула. Ось наш каталог. <laughs> Так, давайте спочатку відкриємо шопери. Того що, ну, <laughs> я випадково показала. <gasps> Воно порвалося. Так. Нічого. Так, добре, наклею зараз якось. Ой, зараз якось так, отак. Так, все, тепер розпаковочка. Я там щось бачу. Мені, я просто роблю однакові пакетики, того що мені лінь малювати. А, я помню. Це, коротше, сердечко, типу, на шопер, я так поняла. Я його порвала. Скажи, що я молодець. Так, добре. Е, давайте далі. Так, це у нас улюблені мультфільми. Е, ми будемо клеїти ці пакетики майже всі. Отак, через раз, бачите? Е, так, розпаковочка. До речі, в наступному відео ми вже закінчимо колекцію шопери. Я не знаю, який тут надпис. А, це е, Аліса із Країни чудес. Зараз скажу, я не люблю цей мультик. Я просто написала, який я знала. І наша нова колекція фрукти. Дивіться, тут буде. Це просто я намалювала сердечко, бо я не знаю, як це розділити. Так, пакетик я, напевно, тільки один десь наклею. Давайте. Так, тут різні фрукти. Зразу кажу, я не дуже вмію малювати. Тому якщо вам щось непонятно, я вам скажу, що це таке. Так, зараз я наклею.
Упаковуємо. У нас в першому слої мандаринка. Да. Це, коротше, мандарина. Я старалась її малювати, але я не знаю, це не м'яч похоже. Ну, я старалась. Я не знаю, звісно, тут такі великі сторінки, я не знаю, на що їх зробила. Сьогодні ми відкрили улюблені мультфільми. Так, далі. Ось тут шопери ми відкрили ось цей рожевий. Ну, рожеве сердечко. Всім пока!